Лікарка сказала, якщо я робитиму щось звичайне, пам'ять відновиться.
Приписи лікарки.
Люба, ти ніколи не застеляла ліжко? Здається, ні.
Кінопульс. Кіно, що пульсує.
Йой, а хто це?
А хто це?
Я тут здаю твою хатку через інтернет. Ти ж хотів, що я погледіла за хату, я погледіла.
Ти в моєму будинку і будеш жити за моїми правилами.
Я не Гануся, я Анна, як Анна Київська, донька Ярослава Мудрого.
Назаре, чуєш?
Ти занесіть мою валізу до мене в кімнату. Знаєш що? Я заплатила за ці 3 дні і буду жити тут. Хочеш ти цього чи ні?
Мені казали, це неможливо бути простою, разом з тим бути щасливою. 10 кроків вперед, 3 падіння на спину.
Війна дала нам зрозуміти, що життя не можна відкладати на потім. Його треба проживати тут і зараз.
10 кроків назад, щоб набрати розгон.
Так продовжувати будете? У мене по годину оплати.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Привіт! Як ти знайшла мене?
Я не до тебе. Я хочу побачити доньку.
Он як. Іди. Скотті був моїм найкращим другом. Після його смерті ми разом виховуємо його дитину.
Як вона посміла сюди прийти?
Якби не вона, наш син досі був би живий.
Дарма ти повернулася.
Я лиш хочу побачити плід нашого зі Скотті кохання. Чому ти тут? Це тільки все ускладнить. Не можна.
Хоч би ти правильно вчинив. А що є правильно? Я не знаю. Сам розбирайся. Ми всі помилялися щодо неї. Ми вперто дивилися на неї крізь призму її невдачі.
Ненавидиш мене?
Колись ненавидів, а тепер хочу дати тобі весь світ.
Мені вже варто йти.
Тобі варто лишитися.
Oh my, oh my.
Минуло майже 2 дні, а мене досі ніхто не шукає. Я наче покинутий багаж.
Я певен, саме цієї миті тебе розшукують.
Хочу знайти свою доньку.
Ти ж її любиш, правда?
Ну так, але це
Ти маєш їй сказати. Ого! Ти просто
прекрасно.
Іноді не варто поспішати. Я хочу знайти власний шлях.
С'єро! С'єро!
Не перемикай, дивимось.
У мене теж проблеми не вирішуються магічним чином.
Та годі, Джекі, у тебе є все. Просто комусь вдається, а комусь ні. Я не уявляю, як зустрічати разом свята після того, що сталося.
Ми ж друзі.
Ми були друзями.
Ми і зараз друзі. Я хочу, щоб ви лишились.
Тож, можна відновити?
Усе можна відновити.
Дива не станеться, якщо не вірити.
Я маю віру, ми вирішимо всі проблеми.
Санта Клаус їде до міста!
Попереду нас чекає довге Різдво.
А вже ж.
Оу! Доведеться фарбувати.
Так.
Чекай. Ти хто?
Я Бекет.
Два дзвінка, два листа.
Часу не було.
Чому?
Справи.
Підіймався фінансовою драбиною. Брудні гроші, правда?
Я не завадила. Ми домовлялись.
Не пущу, поки не зізнаєшся.
Чув про Редфеллоу.
А що з ними?
Цікаво, хто наступний. Я б нервувала, будь я тобою. Бувай. Певна, ти свого досягнеш.
Знову станеш Клаудією.
Ні, їм потрібна Моніка.
Що ж, хороший вибір.
Тобі нема чого хвилюватись.
Звісно, Рафал лише відомий, гарний, упевнений.
Ще який?
Ти мені скажи.
Але ж він не ти.
Підвести?
Дякую, не треба.
Ти впевнена?
Як бачите, все під контролем.
Так, я бачу.
Ти бачив?
Бачу, ти тяжко працюєш.
Я була на студії. Ми працювали.
Бачу, тебе дуже поглинула робота.
Клас.
О, це чудово.
Адже романтика гарно продається.
Не розумію, що ти кажеш.
Але ж це ти у нас в шоу-бізнесі.
Це ж супер. Ніколи не пізно почати в житті щось нове.
Моніко?
Феліксе, клянуся, це правда. Ще вчора я був одружений з Олівією. Ми були шалено закохані. Я написав книгу бестселер, потрапив на обкладинки журналів та на телебачення. Це було чудове життя. А потім я прокинувся, і моя дружина вже не моя. Вона стала дуже відомою піаністкою і більше не зналася зі мною.
Ваше ім'я?
Рафаель? Дурня! Дурня! Маячня!
Що?
Дурня!
Дурень.
Сам такий.
Ти ж добре граєш у пінг-понг?
Феліксе, це неможливо, я вже 100 років не грав. Я!
Не обов'язково відвертатися, я тебе бачив голим.
І що це значить?
Ну, не в деталях, але голим я тебе вже бачив.
Привіт, зайчик.
А ти б краще залишився нудьгувати вдома.
Ти не йдеш?
Іду.
Ходи.
Так.
Знаєш, чого б я хотіла? Щоб ти мені зробив масаж, як тоді. Ти здурів, я кажу про ноги.
Звісно, ми масажували тоді ноги.
Так.
Допоможи мені повернутися в те життя, гаразд?
Так.
Я її бачу. І що мені робити?
Ну, слухай своє серце.
Що?
Моргана казала, що коли я глянув на неї вперше, її ніби блискавка вразила.
Мені твої блискавки не допоможуть. Ні, це працює. Вона дивиться.
Ну от, бачиш? Блискавка.
Елія шахрай. А мама не хоче у це вірити.
Що я про тебе знаю? Хто ти, звідки?
Я приїхав сюди купити човен і кудись утекти. Натомість зустрів тебе.
Я лише намагаюся захистити тебе.
Ти думаєш, що я не здатна сама про себе подбати?
Ти хто в біса такий? Дай мамі спокій. Тобою користується!
А якби було навпаки, 60-річний чоловік і 30-річна жінка.
Він небезпечний.
Я хочу бути з тобою.
Я дам тобі 12 годин, щоб зникнути.
Я ніколи не почувалася такою живою, як зараз.
Ти чекав 67 років.
Коли на кону вічність, це дрібниці.
Це гарний початок.
Ти спостерігав і чекав, щоб зіпсувати півстоліття шлюбу.
Це не змагання.
Змагання!
Люба, це стопудове змагання.
Це насправді змагання.
Саме для цього ми тут.
Я хотів, щоб ти жила, і хотів, щоб ми мали шанс бути разом.
Це так романтично.
Я теж романтик. Мені байдуже де. Аби ми були разом.
Нагадай їй, за що вона тебе покохала.
Коли ти щаслива, щасливий і я.
Вічність довгий час, щоб шкодувати.
То ви обрали свою вічність.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.